Цікавий досвід, нові знання та реалізація мрій. Усе це отримала Решетилівська громада завдяки швейцарсько-українському проєкту DECIDE. Школярі, вчителі та представники органів влади мали можливість взяти участь в реалізації освітніх проєктів у межах ініціативи «Громадський бюджет на дитячі мрії». Загалом громада подала на конкурс 31 проєкт, а переможцями стали 16.
Співпраця із DECIDE була дуже важлива. По-перше, це для наших дітей, адже вони навчилися проектному менеджменту, навчилися писати проекти, складати кошторис і захищати свої ідеї. По-друге, для місцевого бюджету це вирішення питань в сфері освіти з залученням позабюджетних коштів. З 2019 року міська рада підтримує шкільний громадський бюджет, адже це дитячі мрії. Ми брали участь в обласному конкурсі шкільного громадського бюджету, де стали переможцями.
Не все так відбувалося гладко в реалізації цих проєктів, тому що коли розпочалася війна, були думки громадськості, чи на часі є реалізація цих проєктів. Але я вдячна і нашим координаторам із проєкту DECIDE, бо я відчувала їхню підтримку, ми з ними постійно консультувалися, чи варто це робити. Нашій місцевій владі і нашим депутатам, тому що співфінансування на сесії міської ради було виділено в сумі 235 тисяч. І все-таки думка була прийнята про те, що ми це робимо, незважаючи ні на що.
У Решетилівському ліцеї імені Олійника реалізували одразу три великі мрії. Одна з них – створення STEM-лабораторії кабінету фізики. Учні, які написали цей проєкт, вже стали випускниками ліцею, але їхніми результатами із задоволенням користуються інші школярі.
Сама команда DECIDE – це велика сила. Дуже багато дали нам тренери, як саме складати проєкт, як його формулювати, як проводити всі фінансові розрахунки, тобто кошторис складати. Придбали ми по одному екземпляру по електродинаміці, один екземпляр з механіки, один екземпляр із молекулярної фізики і з оптики. Ось тут можна зробити майже всі роботи із механіки. Якщо ми раніше, якщо ви пам'ятаєте, школу динамометром міряли і казали, що ось дивіться, дивіться, співпадає чи не співпадає там поділочка, то тут можна все цифрувати і вибрати саме найкращий варіант.
Тут за допомогою цього нового обладнання визначаємо напругу, за допомогою якої ми можемо визначити опір. Це дуже цікаво. Було б добре, якби було більше таких комплектів для того, щоб більше людей мали змогу робити такі досліди.
Наступний проєкт, який втілили учні, це лаунж-зона відпочинку в сучасних коридорах ліцею.
Перше навчання у нас був, виходить, тренінг.
Там було задіяно і велика кількість дітей, і з ліцею, і з інших сіл, і шкіл. Лідерські навички теж наші прокачували, про тімбілдинг розказували, навчалися працювати в команді, навчалися якось час свій розподіляти, щоб якось це от поєднувати написання проекту і навчання. Дуже сподобалося, дуже це було ну, таким великим поштовхом, бо це от саме дало розуміння, що ми, учні, ми можемо щось змінити, ми можемо самі щось зробити для нашого навчального закладу.
Під час проекту ми зіткнулися з певними труднощами. Труднощі саме виникли в тому, коли складалися кошторис, тому що я була не готова до цього, і діти також. Ми дуже задавали багато запитань, і нас навчали, як це правильно зробити. Але це було наскільки цікаво і приємно працювати, і саме над цими труднощами, щоб їх взагалі не було. Хочеться ще працювати з вами і хочеться ще створити комфортні умови саме в закладі освіти.
Третій проєкт, який вдалося реалізувати у Решетилівському ліцеї, це «Спорт-клаб». Діти, які брали участь у написанні проєкту, вже стали випускниками закладу освіти, але їхньою працею тепер залюбки користуються інші учні.
Ми закупили волейбольні м'ячі, ми закупили футбольні м'ячі, ми закупили волейбольну форму для дівчачої команди, ми закупили футбольну форму. Ми взяли батут, який нам дуже був необхідний для волейболу. Ми закупили для занять настільним тенісом ракетки, сітки.
Також у Решетилівському ліцеї втілили у життя міні-проєкт у межах курсу для учнів 8-9 класів «Навчаємось жити в громаді». Школярі створили на вулиці так зване коло спілкування. Це лавки, де учні проводять час на перервах або ж чекають на шкільний автобус. Курс «Навчаємось жити в громаді» у закладі викладають уже другий рік.
Ми маємо суспільство, але ми маємо ще недостатньо активне суспільство, яке не розуміє інколи механізму, як працює самоврядування. Дуже хочеться, щоб цей курс усі проходили діти. Чому? Тому що ми повинні мати не просто громадян, ми повинні мати активних громадян, які будуть мотивовані до діяльності, будуть навчені, як це робити, з ким це робити і за допомогою чого це робити. Так як у нас дистанційне навчання, працює з дітьми, але отам десь за екраном знаходяться батьки. То мені дехто з батьків говорив, ну, потім як зустрічалися, говорили, я нарешті узнав, як у нас ця система працює. Це дуже важливо, тому що ми інколи через дітей і навчаємо і батьків.
А ще, окрім реалізованих мрій, швейцарсько-український проєкт «DECIDE» провів для школярів Решетилівського ліцею безплатний літній табір.
Перше літо, воєнне літо 2022 року, це було нерозуміння, як діти будуть проводити час, чим зайняти дітей. На фоні того, що величезна кількість батьків дітей служила в лавах ЗСУ, ми, як педагоги, мали долучитися до того, щоб діти не відчували отих подій, які відбувалися в Україні. Це було справді активно, це було справді цікаво і це було справді по-новому.
Завдяки тісній співпраці з DECIDE у ліцеї з'явилася своя стратегія розвитку школи, а у Решетилівської територіальної громади власний план дій з розвитку освіти та громади. Також завдяки підтримці швейцарсько-українського проєкту була створена піклувальна рада.
До цього часу ми такої піклувальної ради і такого навчання для членів піклувальної ради не проводили. Коли було знову ж консультування і підтримка від партнерів, як правильно організувати, як це зробити юридично, як потім проводити ці засідання, як донести членам піклувальної ради, а це батьки від закладів освіти, що вони мають робити, як вони мають працювати спільно із відділом освіти, із органами місцевого самоврядування, то це все відбувалося саме із консультуванням із експертів від проєкту DECIDE. На сьогодні у нас є план роботи, за яким ми працюємо, і надалі теж будемо продовжувати цю роботу. В усякому випадку ми вже розуміємо, як це правильно робити. Рекомендую теж створювати піклувальні ради, тому що це порадники, це ті люди, які поруч, які підтримують, які розуміють, а інколи й допоможуть, якщо важко якісь питання вирішити.